Друзі, привіт! Наша трансформація, наш тиждень корисних звичок вже добіг до кінця. Ми навіть його трошки подовжили, а мені дуже приємно бачити вашу активність в нашому чаті. Тому, друзі, як ми обіцяли, самий активний учасник нашого чата сьогодні отримає ось такий шейкер в подарунок. Що це за шейкер? З ним можна приготувати wellness-коктейль, будь-який коктейль. А тут є ще додаткові ось такі, о, обережніш, <laughs> дуже гарно, додаткові такі відсіки, де можете класти або сніданки свої, або якісь сухофрукти. Наливаєте сюди води. Ось така сіточка допомагає змішати коктейль, і ви весь час можете в будь-яких умовах зробити собі гарний перекус або навіть основний прийом пищи. Так от, ось такий шейкер, новенький, їде або йде, <laughs> або якось потрапить до Зайцевої Галині. Тому, друзі, будьте активними в нашому чаті. І в нас з Ірою є ще одна пропозиція, про яку ми вам обов'язково сповістимо трохи нижче. Всім гарного дня!